Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас сталася аварійна ситуація. І якраз ми до цього моменту зробили все, що потрібно для того, щоб запустити генератор і працювала наша котельня. Ось я зараз стою біля одного з чинників, завдяки чому працює ця котельня. Це перехідний рубільник для того, щоб переходити від звичайного освітлення до освітлення через генератор. А ми провели всі роботи для того, щоб поставити цей рубільник. І зараз ми, подивіться, навіть світло у нас є, але, на жаль, тільки в котельні. Йдемо. Оце ми облаштували сховище для нашого генератора. Побудували таке укриття. І якраз в цей момент, коли сталася аварійна ситуація і відімкнули світло, в нас запрацював генератор. Ми його тільки що вам продемонстрували. Це все сталося завдяки допомозі двох народних депутатів Олександра Анатолійовича Качури і Антона Яценка. Качура – це депутат, який народився в Конотопі. Ми його називаємо наш депутат. А тепер і Антон Яценко теж буде нашим депутатом. Тому що завдяки цим двом людям наша школа сьогодні з теплом. І ще одне дуже важливе зауваження, навіть не зауваження, а ще дуже важлива інформація, що вся ця історія з генератором могла б не трапитися, якби не допомога, фінансова допомога благодійного фонду «Сучасне село і місто». Ми дуже вдячні цьому фонду за ту допомогу, яку вони нам надали, і допомогли облаштувати котельню нашої школи сучасним генератором. Дякуємо вам дуже.